Іде прискореними темпами формування агресивної осі Мінськ, Москва, Тегеран з одного боку, з іншого боку, є спроба сформувати демократичний блок чи блок, який відстоює демократичні цінності, те, що я б назвав Рамштайн. На жаль, на жаль, викристалізація по першій лінії відбувається набагато швидше. І це несе в собі дуже велику загрозу поширення війни. І можу сказати, торкаючись і другої частини питання, якщо такими темпами буде формуватися агресивна вісь, то війна в Україні і агресія Росії проти України – це не остаточно.